Вітаю! Чи є хтось або щось, що негативно впливає на ваші відносини? Подумайте, будь ласка, про себе, про свого партнера. Ми зараз подивимося, чи є хтось чи щось, хто негативно впливає на ваші відносини. Лицар кубків — це може вказувати на когось, а хто дуже романтичний і емоційно незрілий і захоплений, можливо, є третя особа, яка намагається залучити одного з партнера або створює емоційну напругу у ваших стосунках. По п'ятірки мечів ця карта говорить про конфлікти, суперечки та невдоволення. Можливо, в ваших стосунках присутні суперечки або конкуренція, що негативно впливає на вас обох, або є, знаєте, такий обман чи даже зрада. По пажу кубків, можливо, є хтось, хто проводиться незріло або емоційно нестабільно. Це може бути причиною емоційних коливань і непорозумінь у ваших стосунках. По четвірки жезлів ця карта вказує зі гармонією та радістю, але в контексті цього розкладу вона може вказувати на тиск з боку сім'ї чи соціальних очікувань, що створює напруження. Королева кубків – це жінка, яка дуже емоційна, інтенсивна і впливає на ваші стосунки. Це може бути мати, подруга або інша важлива жінка в житті одного з партнерів, чиї емоції та поради можуть впливати на ваші стосунки. Лицар мечів говорить про агресивність, імпульсивність і конфлікти. Можливо, є хтось, хто діє безумовно або занадто критично, створюючи додаткові проблеми у ваших стосунках. Дев'ятка мечів – це символ страхів, тривоги і безсонних ночей. Є щось, що впливає багато, що викликає багато стресу і занепокоєння, що негативно впливає на ваші стосунки. Важливо визначити ці фактори та знати спосіб мінімізувати їхній вплив, щоб покращити ваші стосунки.